Росія не згодна на припинення вогню в Україні, але агресори все одно Європа та Україна. Таку цинічну заяву, виступаючи на засіданні дипломатичного клубу, зробив глава МЗС Росії Сергій Лавров. Відео виступу публікує сайт відомства. І він сказав: ані Берлін, ані Париж, ані Брюссель, ані Лондон не хочуть миру в Україні. Лавров заявив таке і одразу ж відкинув пропозицію про припинення бойових дій, запропоновану Україною, США і Європою. За його словами, припинення вогню нібито потрібно для підготовки України до продовження бойових дій. Цікаво, чи не здається самому Лаврову абсурдним звинувачувати ЗАХІД у бажанні війни, коли саме Росія безперервно обстрілює українські міста. Це вже не дипломатія, це якийсь стендап, і виходить, що Європа і США хочуть миру, але винні у війні. А Росія, яка бомбить мирні міста, вважає себе миротворцем. Це як злодій, який кричить «ловіть злодія», тікаючи з награбованим. При цьому Лавров посилається на ще торішню позицію, так звану позицію Москви про те, щоб не укласти тимчасове перемир'я і тим самим не дати Україні, як вони кажуть, накачатися зброєю. Водночас пряма відмова від припинення вогню не завадила Лаврову звинуватити ЗАХІД у тому, що він, як він сказав, наривається на протистояння з Росією. Єдиний, кого похвалив глава російського МЗС, це Трамп. Хаос, влаштований новим президентом у внутрішній і зовнішній політиці США, Лавров назвав поверненням до нормальності. А також представник агресора порадів, що за Трампа з Росією знову почали розмовляти. Тим часом речник Кремля Дмитрій Пєсков, коментуючи для ТАСС пропозицію президента України Володимира Зеленського про прямі переговори з Путіним у Туреччині, заявив, що російський диктатор не планує відвідувати Стамбул найближчим часом. І, за словами Пєскова, Путін поставив завдання і визначив переговорну позицію відправленої до Туреччини делегації, а тепер чекатиме доповідей від них. І речниця російського МЗС Марія Захарова накинулася з образами на українського президента Володимира Зеленського. В МЗС України відповіли на випади Москви. Про це повідомляє речник МЗС України Георгій Тихий в соцмережі X. Що сказала Захарова? Нагадаю, заяви речниці російського МЗС пролунали на тлі візиту президента України Володимира Зеленського до Анкари. Зеленський після прильоту до Туреччини назвав бутафорською делегацію Росії, яку диктатор Володимир Путін направив замість себе на переговори. І Захарова, коментуючи заяви Зеленського, назвала українського лідера, цитую, клоуном і невдахою. А глава МЗС Росії Сергій Лавров назвав його жалюгідною людиною. Знову Захарова на посту. Невтомний такий собі вартовий брехні та образ. Так і хочеться вкотре запитати, чи не набридло вам взагалі кожного разу доводити світові, що вміння говорити – це ще не вміння мислити? І ваші висловлювання З пропагандистської точки зору, з російської, це словесна акробатика без страховки логіки. І ви, напевно, сподіваєтесь, що гучні образи замінять відсутність аргументів. Називати президента України клоуном – це така собі класика російської пропаганди, яка не змінюється навіть тоді, коли під вашим носом країна, якою ви так пишаєтесь, втрачає репутацію союзників, залишки поваги. А президент України відвідує світові столиці, обговорює безпеку, відстоює свободу. І тут питання, де ж ваш Путін? У бункері, ховаючись від реальності, власних страхів. Слова росіян – це як спроба поцілити з лука у дзеркало. Вони звинувачують інших у тому, чим саме їх дипломатія славиться у маріонеткових делегаціях, жалюгідних виправданнях. Щодо реакції України, я нагадаю, що речник МЗС України Тихий наголосив, що з Росії лунають лише образи у бік президента України, замість того, щоб Путін приїхав на зустріч із Зеленським для розмови про припинення війни та відновлення миру. При цьому Тихий відзначив, що російське МЗС навіть не очолює кремлівську делегацію у Туреччині.
Вже не вперше російське зовнішньополітичне відомство стає посміховиськом. Варто також зазначити, що делегацію в Туреччині очолює не російське МЗС. Їхня роль полягає в тому, щоб гавкати з Москви.
Тут ми не можемо не погодитися. Мистецтво російської дипломатії давно перетворилося на симфонію гавкань, яке лунає з московських кабінетів. І щоразу, коли світ чує черговий виступ такої речниці, стає зрозуміло, вони не стільки говорять, скільки галасують. І цей галас не має жодного впливу на реальну політику.